До нашого ефіру долучається Данило Борисенко, начальник розвідки зенітного ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Я вас вітаю, Данило.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Бачу, що ви проводите збір на антишахедні дрони. Розкажіть, будь ласка, загалом, як багато у вас цих дронів зараз, як проявляє себе ця технологія у боротьбі з російськими шахедами, ну і конкретно ті гроші, які зараз вам будуть надсилати наші глядачі, на що будуть витрачені?
Саме так, бригада «Рубіж» станом на зараз проводить збір на антишахедні дрони. І найголовніше, що я хочу, це подякувати вашому каналу, який допомагає в просуванні наших зборів, і також всім телеглядачам, хто до цих зборів долучається. Нагадую, що маленьких донатів не буває, вони всі вагомі, вони всі несуть користь і допомагають нам ефективніше боротися в даному випадку з шахедами. І так як це для цілої країни зараз величезна проблема, кожне місто в тилу відчуває на собі удари шахедів. Для того, щоб їх ефективніше знищувати, потрібні саме антишахедні дрони. Вони відрізняються від звичайних FPV-дронів тим, що вони потужніші, вони швидші набагато для того, щоб мати змогу догнати шахеда, і також можуть нести на собі більший боєприпас для того, щоб його гарантовано знищити. І розхід таких дронів, він також доволі великий, доволі значний. У нашої бригади вже є не одне підтвердження збиття шахедів, і збиваємо ми їх як і на напрямку, на якому зараз бригада «Рубіж» тримає оборону на Покровському, так і захищаючи об'єкти і жителів, майно, скажімо так, в Київській області, наприклад, і також в інших локаціях. Тому для того, щоб якомога ефективніше і більше збивати цих шахедів, дуже-дуже необхідно збільшувати кількість наявних дронів. Дрони ці завдяки своїм характеристикам, вони більш дорогі, набагато більш дорогі, ніж звичайні FPV, і тому гроші дуже потрібні, дрони дуже потрібні. І для того, щоб убезпечити мирні міста, ще раз всіх закликаю доєднуватися до нашого збору, допомагати нам чистити українське небо від шахедів. Ще раз всім дуже дякую.
Уже понад 20 тисяч гривень, доки ви розповідали, передали вам наші глядачі в рамках цього збору. Друзі, ідея про те, що ми допомагаємо не тільки військовим, а допомагаємо в першу чергу собі у тилу такими зборами, мені здається, як ніде Настільки яскраво не може проявитися, як у питанні донатів на антишахедні дрони. Не треба пояснювати, яку загрозу вони становлять і як ворог покладається на силу цього свого озброєння, і в цих умовах все, що ми можемо зробити, це мобілізуватися для того, аби у наших військових було більше інструментів, щоб цю загрозу нівелювати мірою тих ресурсів і тих можливостей, які у нас сьогодні є. Ви можете безпосередньо самі зробити внесок у цю справу, і я сподіваюся, що ви не проігноруєте цю можливість. Данило, ми хотіли з вами детальніше поговорити про те, що відбувається на Покровському напрямку. Хочу почати з вашої бригади. Розкажіть, будь ласка, які сьогодні завдання перед нею стоять на цьому відтинку фронту?
Ну, як ви вже казали, на Покровському напрямку за минулу добу відбулося 60 боєзіткнень в різних населених пунктах, і наша бригада стоїть якраз на цьому Покровському напрямку, тримає оборону, і основна її задача на зараз – це пошук і знищення окупантів, які, по-перше, намагаються просочуватися крізь лінію бойового зіткнення, тому ми їх стараємося знищувати ще на підході. Ну і по-друге, якщо їм вдається все-таки просочуватися крізь лінію бойового зіткнення, всі ще пам'ятають недавній оцей їх, скажімо так, марш-кидок в сторону Золотого Колодязя і Кучеревого Яру, де доволі велика кількість окупантів просочилася крізь наші бойові порядки, і зараз проводяться ударно-пошукові заходи, продовжується зачищення території, продовжується ліквідація окупантів, перерізання їх логістичних шляхів з подальшим унеможливленням доставки їм їжі, продовольства, тих самих дронів, радіостанцій і такого іншого. Але ще дуже великий обсяг роботи потрібно виконати, тому що доволі велика кількість їх знаходиться на нашому відтинку фронту, і тому працюємо 24/7. Всі підрозділи, піхота тримає лінію бойового зіткнення, підрозділи вогневої підтримки знищують окупантів, підтримують піхоту. Також дуже багато навантаження лягає на плечі як аеророзвідки, так і пілотів ударних безпілотників по виявленню і знищенню окупантів. Тому працюємо якомога ефективніше. Ті самі танкісти, мінометники, зенітники величезний обсяг роботи виконують на нашому напрямку, тому що кількість збитих безпілотників противника в місяць іде на десятки, а інколи перевалює і не за одну сотню, як оперативно-тактичного рівня розвідувальні безпілотники, так і ударні безпілотники типу «Ланцет», «Молнія», «Привіт-82». Працюємо, не покладаючи рук, якомога більше стараємося знищити як живої сили, так і техніки противника.
Уже понад
Але ще раз повторюся, дуже-дуже важка робота, дуже важкий відтинок фронту. Стараємося як можемо, ну і як не можемо, також стараємося.
70 тисяч гривень передали вам наші глядачі в рамках вашого збору. Друзі, я вдячний кожному, хто долучається до зборів, які ми проводимо в рамках наших телеефірів і загалом зборів, які проводяться в рамках нашої країни. Всі, хто підтримує Збройні Сили України не тільки добрими словами, а й діями, пам'ятайте, що ви найкращі. В рамках цього збору також нагадую, у вас є можливість зробити донат, можливо, на збиття дрону, який буде летіти до вашого населеного пункту, а можливо навіть до вашого подвір'я. Ймовірність такого не дуже висока, але і не нульова. От в цікавий час живемо, коли ось таким чином можемо впливати на те, наскільки безпечно жити в нашій державі, і я дякую за вашу активність. Щодо ситуації на Покровському напрямку, Данило, росіяни вже майже рік фактично, як стоять на околицях міста і намагаються його то оточити, то просочитися, то обійти, то підійти і так далі. І, в принципі, можемо констатувати, що станом на зараз їм це вдається ціною дуже великих втрат, тобто мінімальне просування, яке вони мають в околицях міста, але за вашими спостереженнями, чи є підстави говорити, що їх наступальний потенціал якимось чином вичерпується, чи навпаки, те, що ви бачите, свідчить про те, що вони зберігають здатність проводити ротації і підтягувати нову силу туди?
Ну, по-перше, хочу зауважити, що так, розхід окупантів на квадратний метр захопленої території, він просто якийсь захмарний. Насправді ми їх дуже багато вбиваємо кожного дня, але вони продовжують лізти і лізти, і насправді ми поки що не спостерігаємо тенденції до зменшення їх активності щодо штурмових дій або цього так званого тотального просочування крізь наші бойові порядки. Вони продовжують рухатися, вони продовжують атакувати, і що їх в найближчий час може зупинити, скоріше за все, це погіршення погодних умов. Ну, це, як правило, відбувається щороку з погіршенням погодних умов, погіршенням стану ґрунту, вони сповільнюються і спадає ну, в дечому їх темп. Але станом на зараз, поки що погода хороша, вони будуть продовжувати намагатися закріплювати свої локальні успіхи, не дивлячись на втрати. Вони насправді величезні, тобто, ну, у відсотковому форматі, якщо дивитися, то, ну, не знаю, сотні окупантів, яких вони відправляють кожного дня на наші позиції, можливо, десь там 5-10 доходять до тої точки, де вони просочуються крізь лінію бойового зіткнення і ховаються там далі в посадках, але їх це не зупиняє.
Угу.
Тому як би ми ефективно не працювали, поки у ворога є запас живої сили, ну так званого гарматного м'яса, вони зупинятися поки що не збираються, даючи нам дуже багато роботи по їх утилізації.
Дякую вам. Данило Борисенко, начальник розвідки зенітного ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», був з нами на прямому відеозв'язку і розповів про те, що росіяни несуть величезні втрати під Покровськом, але все одно продовжують свої спроби оточити або захопити місто.